Олександр Олесь, проповинний Шевчен. Одне питання мого волі, весь час в руках моїх стає. Чому не вледів сонця в волі? Чому тепер він не жиє? Якими дужими громами, Пророчий голос до якими буйними річками? Котивсь, шумів би його спів, які б він київ спів героїв, І яку славу по їх чин, Він грав би в перед боєм. Боровся б сам серед моїх. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив, коли не б віти похилили, а віта хвітер гомонів, якими лютими бичами карав би нас що колі ми, Що розійшлись маманівцями за крок єдиний до мети, Як в душу він заглянув кожну, як кожний біль би наш відчув, Він, як би, міць непереможна. Серця б він мірою натхнув. І де б він був, чи на засланні Серед неоранних степів, Чи разом з нами у вигнанні, Ділив би сльози й терпів, Він тут би був, Орел крилатий, Не зміг би стерпіти ярма, Бо як би там він міг співати, Якщо вітчизна вся німа?